Ми розшукуємо шістнадцятирічну КарінуКанівець з Херсонщини. Про зникнення дівчинки нам розповіла її мама. Уявіть, жінка вже понад чотири місяці нічого не знає про долю своєї доньки.
Я обращалась везде, куда только можно. Я уже кричу, как могу. Это как связали руки и сказали: плыви. Вот я на данный момент в такой ситуации нахожусь.
Так склалося, що батьки Каріни розійшлися ще задовго до початку війни і мешкали окремо. Дівчинка на постійній основі жила разом з мамою, але напередодні повномасштабного вторгнення була з батьком і коли зайшли росіяни, опинилася на окупованій території. Час від часу, каже жінка, вона переписувалася зі своєю донечкою у соцмережах, але в квітні зв'язок із Каріною загадково обірвався. Дівчинка перестала заходити у свої акаунти, і де вона перебуває зараз, ніхто не знає.
Я везде уже написала, даже ну, здесь, на этой территории, на розыск ребенка. Потому что я не знаю, куда кричать уже, как, как найти ребенка. Я не могу, я адекватная мама, для меня ребенок – это моя жизнь была.
Мама дівчинки зараз також перебуває на окупованій території, але продовжує робити усе, що в її силах, аби відшукати свою донечку.
Я хочу обратиться ко всем, кто видел или кто-то что-то знает о моем ребенке, которая пропала без вести и перестала выходить с апреля месяца две тысячи двадцать третьего года. Это Канивец Карина Игоревна, вот число, месяц рождения, девятое ноль восьмое две тысячи седьмой год.
Якщо хтось бачив КарінуКанівець чи знає бодай щось про її можливе місце перебування, не зволікайте та одразу звертайтесь до служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо раптом немає можливості подзвонити, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі.
Прошу своего ребенка любимого, чтобы если она увидит, услышит меня, чтобы она отозвалась. Я очень этого жду. Спасибо всем, кто может помочь.
Це лише одна історія зниклої дитини. Загалом від початку війни ми отримали тисячі звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважну більшість дітей вже знайшли, але й досі доля багатьох лишається невідомою. Особливо це стосується саме тимчасово окупованих територій, де фактично паралізована робота поліції, звідки неможливо виїхати та є проблеми із зв'язком. Допомогти відшукати зниклих дітей може кожен. Приділіть усього хвилину вашого часу та зайдіть на сайт служби розшуку дітей «Магнолія». Тут можна переглянути усі фото зниклих. Хто зна, можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати.
Погляньте на фото. Це дванадцятирічний Святослав Волчастий з Генічеського району Херсонської області. Ця територія була окупована майже у перші дні повномасштабного вторгнення. А от зв'язок із Святославом обірвався у лютому двадцять третього. І фактично про долю дитини вже півроку нічого не відомо. Я дуже сподіваюся, що завдяки вашій небайдужості хлопчика вдасться відшукати. Запам'ятайте це обличчя. Святослав виглядає на свої дванадцять років. Він середньої статури і має русяве волосся. Якщо раптом хтось бачив Святослава Волчастого чи бодай щось знає про його можливе місце перебування, не зволікайте та набирайте з будь-якого мобільного оператора короткий номер служби розшуку дітей «Магнолія» сто шістнадцять три нуль. Дзвінки безкоштовні. Важлива будь-яка інформація.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.